Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Ми продовжуємо огляд дев'ятого сезону проєкту «Супермама». І цього тижня за перемогу змагаються жінки з Вінниці. У попередньому випуску ми побачили Валю та її погляди на виховання, які полягають у жорсткій підготовці доньок до дорослого життя, з усіма його викликами, труднощами і небезпеками. Вона переконана, світ ворожий, довіряти не можна нікому, і розраховувати слід лише на власні сили. Проте разом із таким підходом у дітей майже не залишається простору для звичайного дитинства, де є місце казковим мріям. Валя часто лякає доньок реаліями життя, замість того, щоб дати їм підтримку та внутрішню опору. Дмитро Карпачов зауважив, найважливіше – дати дітям віру у власні сили, а не змалечку формувати в них страх перед життям. Інакше вони виростуть наляканими і невпевненими. Суперниці розкритикували хазяйновитість Валі через відсутність здорової їжі в домі, виховання через позбавлене радості дитинства, а також самореалізацію, бо вона понад десять років працювала касиром, не шукаючи можливостей для розвитку. А в наступному випуску ми побачимо Юлю, власницю студії масажу та заміського комплексу відпочинку. Вона вірить, що щастя – це вміння знаходити позитив у всьому. Для неї материнство в радість, а сина вона вчить насолоджуватися кожним моментом. Та що стало причиною такого світогляду і через які труднощі їй довелося пройти, побачимо зовсім скоро. Які у вас враження? Пишіть в коментарях і не забудьте підписатись на канал.